Майстерня води вітає вас. Ми сьогодні в Дубовці, що біля Житомира. Значить, замовника є дві криниці. Позвали нас зробити свердловину під погружний насос в колодязі. Заготували нам ванну водички, але ванни виявилось мало. Водоноси просто страшні. Водоноси п'ють при бурінні, дуже сильно почались поглинання. Ну, ми дійшли до водоупора, який глибина колодязя 4,5, водоупор на 9 метрах, тобто 4,5 метра водоносний пласт. Ну, він не суцільний, є верховий пласт, там метр з копійками, далі переслоєння такого плотного-плотного піска. А далі пішов уже наступний пласт водоносний. Змогли ми обсадити тільки оцей верхній, там на метр з копійками ми обсадили. Як бачимо, ще скільки фільтра торчить, ми його весь будемо зрізати лишнє, знімати. Але, а ну включи вібрик, Артем. Зараз наш стоїть вібраційний насос тут. Решили просто попробувати покачати, на буріння води накачати. Може, думаємо, щось дасть все-таки. І як виявилось, цей пласт доволі таки непогано дає. Він дає, ну, мінімум півтони за годину швидкість притока. Це вода хороша, вода смачна. Ну, можна було б так залишати, в принципі, якщо б. Але жаба душить, що внизу є ще краще водоноси. Тому ми з хорошою знижкою. Ось зараз він стягує назад, ось на криничку віддав, ось з кринички назад стягує. Тому ми з хорошою знижкою за першу і за другу, витягни, вон лється в тебе. Зробили на наступний пласт, зробили в цій старій криниці ще абісинську свердловину. Це свердловина 32 мм. Вона уходить туди вглуб. І тут вон глибина вийшла не 9, а 10,5 метрів. Дебіт тут більше 2 тонн, більше, тут десь 2,5 тонни вона шпарить. І попробуємо, яка вона на смак. Ні, хороша. Я думав, возможно, буде з металом. Артем, а ну продегустируй ще ти. Це в нас спеціальний дегустатор Артем. Артем, попробуй, скажи, чи є желізо. Ти зразу шариш. Ну, я не відчуваю на смак. Тоже водичка хороша. Бо тут в цій місцевості, якщо йти на глибші пласти, ну, ми там декілька будинків туди бурили, ми зайшли на 12 метрів. Дебіт хороший, все зробили абісінку, но вода вже з металом і є сірководень.
Вода прекрасна.
Водичка прекрасна, так? Да?
Прекрасна. Без металла, без нічого.
Ну і отлично. Це буде запасний варіант або ж додатковий варіант. Зараз змонтуємо ще насоса людям. На полив, так сказати, вона поки буде.
Хто його знає, скільки ці пласти тут ще поки не пересохнуть. Бо тут в колодязі набирається 40 см води. Ну і обсадили ми там метр з копійками. Ну це, звісно, мало, малувато. Ну, поки для користування цієї води для будинку хватить з головою. Тут у людей погружний насос. Ми зараз проводимо монтаж цього насоса. І робимо монтаж поверхневого насоса вже в цій криниці. Ось така у нас сьогодні двойна робота. Але я думаю, що люди залишаться задоволені. Так, ну і кінцевий результат нашої роботи. Абісінка. В колодязі раз. Насосик Лео. Так, вивели. Шланг дубовий сцить. Так качає. Це шланг замовника, якщо що. Люди говорять, верхнє кільцо оце скинуть, а колодязь засиплють аж до верху, аж до насоса. Тобто зроблять із цієї криниці приямок для насоса. Тут підпогружний насос. Насос качає. І водичка в хаті, говорять, уже тече. Я щось не бачу, щоб забирало, наверно, кран закрили. Все. Все працює. Все чудово. Ну тут дебіт, звісно, вообще пушка. Всім пока, звертайтесь, номер в шапці профіля. Також переходьте за посиланням в шапці профіля телеграм-група. Там додаються майстри з усієї України, які роблять подібну роботу. Ну і не тільки, бурять в камінь, поглиблюють криниці, чистять криниці, ну і так далі. Всім добра.